Магазин центру мебель. всі види меблів, корпусні та м'які меблі, ліжка та матраци, м'які дивани та крісла, розпашні шафи та шафи купе, з найсучаснішими розсумними системами нового покоління на посилених безшумних роликах. Передпокої та обувнички, тумби та комоди, тумби під ТВ, кухонні столи та стільці, проекти кухонь та кухонні м'які кутки, офісні столи та крісла, комп'ютерні та геймерські крісла, вітальні та вітрини. Завітай до нас! Ми знаходимось за адресами: Корпусні меблі, бульвар Центральний 3. Кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний 4. Всі види меблі, Проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі, Проспект Соборний 133. Магазин центру мебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години. Приходь до нас та обирай меблі. Які подарують тобі не тільки якість та комфорт, але й стануть візитною карткою твоєї оселі.